В цьому відео я хочу з вами обговорити один дуже важливий момент, який я бачу у своїх клієнтів, у підприємців на етапі, коли вони хочуть делегувати в своєму бізнесі певні справи, та й в принципі весь бізнес вони хочуть делегувати своїм працівникам, але чому це їм не вдасться, ми з вами розберемо. І чому це не вдасться вам, якщо ви будете так само, як і вони, як, напевно, дев'яносто п'ять відсотків підприємців, от саме от з цієї позиції намагатися якось делегувати, передати справи, в якому випадку це може статися, що вам це не вдасться. І бізнес навпаки прийде в занепад, і ви не тільки не заробите нічого, але вам доведеться закрити свій бізнес. Отже, доволі часто до мене приходять клієнти на консультацію по питаннях збільшення продажів, по збільшенню прибутку, по масштабуванню, систематизації, автоматизації бізнесу, по роботі з працівниками. І завжди, от коли б не заходили, коли б не приходили до мене клієнти, я задаю їм одне і те саме питання. А яка ваша ціль в бізнесі? До чого ви прагнете? От яке конкретно ваше завдання, яке ви ставите перед собою, коли ви займаєтеся своїм бізнесом? І в більшості своїй клієнти мені описують ось таку картину. Вони розказують про те, що от моє завдання якомога швидше от передати всі справи людям, своїм працівникам, а самому там поїхати на курорт чи там відпочивати, і щоб бізнес працював без мене, і я там заробляв, чи я заробляла в своєму бізнесі, нічого не роблячи, ну, взагалі не працюючи по суті. Я розумію, звідки йдуть такі ідеї. Я розумію, що дуже багато ділової літератури, вони переповнені ось такими от меседжами, що потрібно прагнути до того, щоб передати справи якомога швидше, щоб якомога швидше покинути свій бізнес, щоб якомога швидше почати жити. І от, власне, ця концепція, вона закладає ось такі цілі в голови підприємців. Я розумію, що в кожного є прагнення якомога швидше перейти до фінансової незалежності, до того, щоб заробляти не працюючи, отримувати так званий пасивний дохід, отримувати пасивний дохід від свого бізнесу. Так, навіть ось такі концепції, ось такі ідеї є в більшості підприємців. І давайте з вами подивимося, до чого, до яких результатів може привести вас конкретно ось ця концепція, ось ця ідея, щоб передати свій бізнес якомога швидше своїм працівникам, а самому чи самій сидіти на пляжі, загоряти, попивати коктейлі, їсти там устриці і тому подібні речі робити, і не працювати в своєму бізнесі, нехай працівники самі працюють і приносять мені дохід.
Дивіться, ви можете стикнутися з такою ситуацією, що ось це мислення, яке у вас є, воно буде формувати вашу поведінку в бізнесі. Тобто ваше завдання якомога швидше перейти до моделі, де бізнес просто буде працювати без вас, без вашої участі. І не просто працювати буде, а просто буде приносити вам гроші. Тобто ваше завдання якомога швидше, умовно кажучи, і в принципі, якщо казати відверто, ваше завдання при такому підході якомога швидше спекатися від свого бізнесу. І маючи таку ідею, маючи таке мислення, що ви будете робити? Ви будете намагатися якомога швидше заповнити позиції в себе на підприємстві працівниками, тобто делегувати комусь, тобто знайти людей, яким ви зможете делегувати процес. Тут є ще питання, зробите ви це правильно чи помилитеся, і з високою ймовірністю ви помилитеся, тому що тут також потрібно враховувати певні нюанси, певні тонкощі роботи саме вашого бізнесу. Ви не можете просто взяти, ви робили, наприклад, один процес самі постійно, а тут раптом раз, все, я не працюю, я беру людину, нехай вона робить. Вам потрібно буде її правильно навчити, вам потрібно буде її для початку правильно відібрати, вам потрібно буде цю людину правильно підготувати, ввести в курс справи, адаптувати її в колективі, тому що вона ж не сама буде працювати, вона буде взаємодіяти з іншими вашими працівниками. Її потрібно правильно замотивувати, дати правильну мотивацію. А основна мотивація працівників – це є фінансова мотивація, це є дохід. Тобто вам потрібно буде ще бізнес вивести на певний рівень доходу, щоб мати можливість платити своїм працівникам. Тобто дуже багато проміжних нюансів вам потрібно буде заповнити, але навіть не це важливе. Давайте підемо з цієї позиції, що вам ось це все вдалося. Але коли у вас є ідея, щоб якомога швидше спекатися свого бізнесу, це означає, що у вас є переконання, чому ви хочете якомога швидше спекатися бізнесу, чому вам хочеться позбутися цих справ, тому що вони вам з високою ймовірністю не цікаві, тому що ви не хочете ними займатися. Причини можуть бути різні. Можливо, вас клієнти не задовольняють ваші, можливо, вам не подобаються ваші постачальники, можливо, вам не подобається сам вид роботи, як це було в деяких моїх клієнтів, що ось це, ось це мені подобається в моєму бізнесі. Мені подобається, наприклад, маркетингом займатися, але виробляти продукцію, контролювати там виробництво мені не подобається, я хочу це делегувати. Коли ви з цієї позиції стартуєте, то відповідно ви будете от з такого переконання знаходити людей, які мислять так само, як і ви. Так, це звучить трохи дивно, тому що ви можете сказати, ну як, я ж хочу знайти нормальну людину, якісну, яка буде добре виконувати цю роботу, але ви не враховуєте один момент, ви самі хочете спекатися цієї роботи. І ми, є правило, яке я дуже часто в своїх відео описую, ми, люди, шукаємо схожих на нас людей. Тобто у нас є певна схожа концепція, і таких же схожих людей ми будемо шукати, тобто яким, в принципі, не особливо цікаво. Інші просто нас будуть не задовільняти в певних позиціях, в певній поведінці. Хоча може здатися, що от як в фільмах красиво показують, що от прийшов відповідальний працівник, от він все ретельно перевіряє, він все ретельно контролює, і, здавалось би, чудово, це є мрія будь-якого підприємця взяти саме такого. Але насправді, якщо дивитися реально, як це все відбувається, просто така людина буде вас дуже сильно задовбувати в багатьох питаннях, буде казати, а як правильно це зробити, а як правильно це зробити, а як мені краще це зробити, а ви хочете зробити так чи так, тобто буде постійно привертати вашу увагу, а вам цього не хочеться, і ви будете намагатися якомога швидше спекатися такої людини і будете брати людей, які задають мало питань, просто роблять. Але в більшості своїй, як показує моя практика, коли людина мало запитує, коли людина мало уточняє, коли людина мало виясняє про саму роботу, це не означає, що вона все розуміє, що вона все добре знає. А в більшості своїй просто, як то кажуть, по барабану. Але, звісно ж, тут також є дуже багато нюансів, тому що люди бувають різні. Бувають люди по темпераменту мовчазливі, бувають люди, які не звикли по десять разів перепитуватися, в них є страх, наприклад, вони не хочуть виглядати дурними, наприклад, тупими, якимось нерозвинутими і задавати вам отакі питання. І через це вони замовчують, але через їхнє замовчування потім вони зроблять роботу неправильно, а потім виявиться пізніше, що взагалі весь пласт роботи, весь ланцюжок, який робила ця людина, або декілька от робіт, які робила, декілька проєктів, вони були неправильними, вони зроблені неправильно, потрібно переробляти. Одним словом, ви будете стикатися ось такими моментами. І що найгірше, ви будете набрати саме ось таких людей, які менше всього вас задовбують, яким можна швидко сплюнути справи, які не задають питання, ми зрозуміли, чому не задають питання і не уточняють. І от уявіть собі, що потім ці люди, вони почнуть вибудовувати ваш бізнес без вас. В який же ж момент ви будете делегувати найм працівників і кого вони будуть наймати, навіть якщо не самі будуть наймати як керівники, а як частина колективу вони будуть взаємодіяти з новими працівниками. Як ви думаєте, що буде відбуватися? А буде відбуватися система фільтрації, тобто вони так само, як і ви, будуть шукати схожих на себе. Якщо будуть з'являтися нормальні відповідальні працівники, які будуть задовбувати ось так питаннями, наприклад, а їм це невигідно, вони не хочуть напрягатися зайвий раз, то відповідно ваш колектив знову почне ще більше, ще більше наповнюватися людьми, яким просто пофіг на цей бізнес, або які бояться задавати уточнюючі питання якісь. І в результаті люди будуть робити роботу, замовчувати помилки, помилок буде ставати все більше і більше, перебоїв в роботі буде ставати все більше і більше, клієнти почнуть відсіюватися, нормальні клієнти, тому що нормальний клієнт хоче нормальної якості продукції, нормальних термінів виконання роботи, якщо ви, наприклад, послуги надаєте. Вони хочуть нормального обслуговування, а коли зібрався ось такий колектив, яким пофіг, то відповідно вони будуть працювати так, як пофіг. І відбувається фільтрація знову ж таки вже клієнтської бази. Тобто клієнти, яким не влаштовує ось такий формат роботи, вони почнуть відсіюватися, будуть йти до ваших конкурентів, і це зазвичай клієнти які могли і приносили вашому бізнесу нормальні гроші, достатні гроші для роботи вашого бізнесу, для перекриття витрат. Вони приносили найбільшу частку доходу у ваш бізнес. Ось таких клієнтів ви почнете втрачати. А будуть триматися знову ж таки клієнти, яким, в принципі, нормальний такий варіант роботи, яким, в принципі, це підходить. Але це можуть бути клієнти такі самі, знаєте, теж безвідповідальні. Це можуть бути клієнти, яким, в принципі, не настільки важливий ваш продукт, і вони беруть його, наприклад, невеликими партіями, вони беруть його невеликими обсягами, і в результаті через те, що вони беруть невеликими обсягами, їм не сильно і страшно, яка якість буде, або їм не настільки важливий цей продукт, вони будуть купляти його не настільки часто, тому що частої потреби в них немає купляти цей продукт. Може бути це звичайний клієнт, не бізнес, наприклад, що ви не з бізнесом працюєте. І в результаті частота покупок у вас через ось таку клієнтську базу починає знижуватися. І у вас, відповідно, все менше і менше і все менш регулярніше поступають гроші в касу вашого підприємства. А ми не забуваємо, що в підприємства є як доходи, так і витрати. Відповідно, ситуація складається так, що ваші витрати то залишаються незмінними і навіть ростуть в силу там того, що, наприклад, росте ваш колектив, в силу того, що, наприклад, ціни ростуть, в постачальників тих же самих ціни ростуть, в силу того, що тарифи ростуть, і в результаті витрати або залишаються такими, або починають рости, а доходи починають знижуватись, і вам все складніше і складніше перекривати ці витрати. Доходу не вистачає. Якось ваш колектив, так як він боїться вас турбувати, або не хоче турбувати, або йому пофіг просто на роботу, якось там працює, якось старається все це вирулити, як може. В результаті йому це не вдається, тому що мотивації особливої вирулити це питання в них немає, їм пофіг просто у більшості своїй. От саме от тому колективу, який ви сформуєте завдяки такому підходу. Їхня основна ціль, як і ваша ціль, буде просто заробляти гроші. От платять їм за це гроші, от вони й роблять ось так, щоб були гроші. Тут є ще один важливий момент. Ви зібрали не тільки тих, яким пофіг, але й ті, які заряджені тільки на гроші. Тобто швидше отримати гроші, щоб мене не зачіпали. От, власне, і виходить ось така ситуація. Швидше отримати зарплату і щоб мене не зачіпали. Ось таким відношенням вони будуть робити. От саме на цей показник. Щоб отримувати зарплату і щоб їх не зачіпали. І от коли у вас вони вже почнуть створювати достатню кількість проблем, яка доросте до критичної, то хочете не хочете, в один момент вам зателефонують, вас вирвуть з вашої відпустки і скажуть, пора вертатись, тому що в нас повний капець відбувається на підприємстві. Ми не можемо нічого зробити, ми не можемо дати ради в себе на підприємстві. Приїжджайте, робіть щось. І ви приїжджаєте, беретеся за голову, думаєте, блін, що ви наробили, скільки всього є.
І не знаєте, з якої сторони братися до тої ситуації, яка виникла, не знаєте, як її вирішувати, починаєте рвати і метати, як то кажуть. І весь той період часу, що ви відпочивали, вам тепер потрібно буде включатися, надолужувати, вникати в справи, перепускати все через себе, перечитувати величезну кількість документації, виясняти багато проблем. Ще виявиться, що було дуже багато крадіжок, було дуже багато схем, комбінацій в вашому бізнесі, тому що коли от в бізнесі хаос ось такий відбувається, буде дуже багато схем, дуже багато лазейок, дуже багато комбінацій, тобто з'являється багато фінансових дир в вашому бізнесі, і ви перестаєте отримувати гроші. І також в цьому випадку я хочу підмітити ще той важливий момент, що перші тривожні дзвіночки до вас будуть поступати саме в момент, коли ви будете бачити, наприклад, на своїх фінансових рахунках, що до вас в бізнес приходить все менше і менше грошей, що ви все менше і менше грошей отримуєте на розрахунковий рахунок. І це вас почне потрошки насторожувати, але ви будете себе заспокоювати. Та ні, в принципі, можливо, якась проблема, може ще хтось не розрахувався, може якісь там невеличкі перебої в поставці або з клієнтами якісь там проблеми виникли. Нічого, вони справляться, вони це все розрулять. І ось з такої позиції ви будете відноситися, але насправді проблема буде тільки посилюватися і посилюватися. Тобто ви розумієте, що дана ситуація створить для вас дуже багато проблем, і потім за той весь період, що ви не працювали, вам потрібно буде компенсовувати, включаючись і працюючи днями і ночами напроліт. Якщо ви, звісно ж, захочете зберегти це підприємство, а деякі підприємці просто кажуть, та ну його в баню, закриваємо бізнес і все, щось інше будемо робити, бо тут вже немає спасіння, немає можливості нічого робити, наймати фахівців, які будуть розрулювати ось цей хаос, це дуже дорого, бізнес стільки не приносить і, в принципі, для чого це здалося. Будуть собі думати і будуть так махати рукою на бізнес, закривати і йти в найм, наприклад, на роботу. І, звісно ж, зараз у вас виникає запитання, ну добре, а як би правильно повинно було бути? А правильно повинно було би бути так, що ви починаєте зі свого мислення. От з мислення починайте, що ваше мислення лежить в основі. Проблема почалася саме в мисленні, і вирішення тут так само йде в мисленні. Тобто ваше мислення, воно повинно бути заточено на те, що ви займаєтеся справою, яка вам цікава, бізнес вам цікавий. Тому що якщо справа вам цікава, вам не хочеться покидати бізнес, вам не хочеться якось відлучатися, вам не хочеться тільки гроші отримувати від справи. Вам навпаки хочеться якомога більше розібратися, з'ясувати нюанси, а як зробити ще краще, а як ще більше задовольнити клієнтів, а як дати ще вигідніші умови, як дати ще нижчу ціну. І ви постійно, постійно працюєте, працюєте, вдосконалюєтеся в цьому напрямку, ви розвиваєтесь, ви не стоїте на місці, бо вам це цікаво. І тут же ж запускається зворотній цикл, зворотній механізм, де ви починаєте збирати таких же заряджених людей навколо себе, а всіх інших ви починаєте фільтрувати, тому що вони так само не відносяться до вашої справи. В них немає такого вогню до вашої справи, як, наприклад, вас.
Їм так не цікаво, а ви працюєте при такому мисленні тільки з людьми, які, яким так само цікаво, як вам. І відповідно це люди, які будуть вкладатись так само в вашу справу, як вкладаєтеся ви. І так само вони будуть, вже ваші люди, будуть збирати таких же похожих людей. Чи то вони будуть ейч ар-ами працювати у вас, чи то вони будуть керівниками, які будуть відбирати людей, які будуть з ними в команді працювати, чи то вони будуть частиною колективу, яка буде просто спілкуватися своєю поведінкою, своїм відношенням, фільтрувати людей, які на них не схожі. А якщо в даному випадку ваш колектив сформований саме з таких от відданих людей справі, то таких же відданих людей справі вони будуть збирати довкола себе, а всіх інших будуть виштовхувати. І відповідно, коли у вас ось такі люди, які заточені на якість, як і ви, працюють в команді, то і продукт стає якісним, то і умови вигідні, і клієнтам добре, і клієнти збираються саме ті, яким це потрібно, які це цінують. І це є клієнти, які, наприклад, в бізнесі теж займаються, вони будуть замовляти великими об'ємами ваш продукт, товар чи послуги, тому що їм потрібно, в них так само є відповідальність перед своїми клієнтами. І вони будуть з вами працювати, будуть з вами взаємодіяти якомога більше, якомога частіше. Тобто частота покупок буде рости, середній чек буде рости, буде рости ваша клієнтська база, і клієнтська база у вас буде формуватися, що найголовніше, на довгі роки. Тобто ви забезпечуєте цим підходом свій бізнес постійною, лояльною, з грошима клієнтською базою. І, в принципі, при такому підході вам не страшний ніякий, ніяка криза, тому що всі на своєму місці, всі в цьому ланцюжку, починаючи від ваших постачальників, тому що ви будете вибирати саме ось таких таких же схожих на вас постачальників і таких же схожих на вас клієнтів. Ось цей ланцюжок буде з трьох елементів: постачальник, ви, посередник і ваш клієнт. І ви будете от всі разом взаємодіяти максимально швидко, максимально безперебійно, і всі на кожній ланці буде отримувати те, що хоче. Постачальник буде отримувати своєчасну оплату, ви будете також отримувати дохід в своєму бізнесі, і клієнт буде отримувати той продукт, який хоче. Ось до цієї моделі в своєму бізнесі ви повинні прагнути, ось до цього ви повинні прийти, і тоді бізнес буде приносити вам задоволення, а в основі лежить те, що бізнес повинен приносити вам задоволення. Просто при такій моделі роботи цього задоволення буде ще більше. Ви будете ще краще старатися зробити свій продукт, ви будете ще більше вкладатися в свій продукт, ваша клієнтська база буде рости, ваші працівники будуть постійно зростати в якості, тому що ви будете все більш підготовлених набирати на роботу, люди будуть все більше мотивовані збиратися довкола вас, і робота ставатиме ще кращою, виходити буде на новий рівень якості. І таким чином ви просто Обганяєте всіх своїх конкурентів. І тепер у вас, скоріш за все, виникає питання, а як мені от в моєму бізнесі вибудувати саме ось такий формат роботи? І тут важко відповісти на це питання, тому що мені потрібно бачити ваш бізнес, вашу ситуацію, тому що кожен бізнес різний, кожна ситуація унікальна. І в одному відео врахувати всі нюанси кожної ситуації, кожного конкретного бізнесу, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти в вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, і головне, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію я залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.